Говорить: дівки, вставайте, війна. Ну, дев'ятого березня е, пропало світло. Ну, різні питання почав задавати, там, що ви здесь делаете? Я говорю, я на роботі. У мене, говорю, міжнародна організація під егідою ООН, щоб, ну, щось на мене було, е, ну, за мною спостерігали, так скажемо. Прийшла на роботу першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, в День сміху, прийшла на роботу на метеостанцію. Е, ну, і начальник Юлія Зайдліч, начальник Тетерів, вона мене зацікавила. Мені сподобалася ця робота. Далі я працювала на метеостанції Тетерів до дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ятнадцять років. Потім пропозиція на час відпустки основних працівників пере, ну, попрацювати на Чорнобилі. Два роки я на тимчасовій роботі працювала, потім в шістнадцятому році перевелася на постійну роботу. Далі більше. Мені вже запропонували стати начальником станції. Погодилась не одразу, тому що це велика відповідальність. Чорнобильська метеостанція була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. І до того у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вже були там у місті Чорнобиль перші метеорологічні спостереження. Потім згодом припинилися, а у тисяча дев'ятсот дев'ятому році був метеорологічний пост просто, а тоді вже от у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році засновано станцію другого розряду. На метеостанції Чорнобиль виміри за температурою та вологістю повітря, сила та направлення вітру, атмосферний тиск, хмарність, явища, взимку сніговий покрив, висота.
Радіаційні вимірювання розпочато було у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Вимірювались приладом Д П п'ять, фільтровентиляційна установка, де накладувалася тканина Петракова, воно прокачувало, ну, втягувало в себе повітря, прокачувало, потім ці проби передавалися на Київ у лабораторію. Так само, як і марля, теж шматок марлі клався на планшет, на метеомайданчику, туди опади випадали і теж потім відправлялися на, в Київ та в лабораторію. Після вісімдесят шостого року, значить, коли сталася аварія, зробили заміри двадцять шостого квітня і не повірили своїм очам. Ну, стрілка там відхила-, відхилялася далеко направо. Ще раз і ще раз міряли і міряли, потім надали штормову інформацію на Київ. То вони працювали до п'ятого травня, а далі вже була евакуація, перерив. Ну, і організовано спостереження, але не, не повністю, частково вахтовим методом і силами своєї гідрометслужби туди приїздили і проводили ці спостереження і по радіації, і частину по метео, ну не все. В повному обсязі спостереження відновилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Через два роки вже повністю. Вахтовий метод так і залишився. Ми і зараз так працюємо п'ятнадцять на п'ятнадцять. Да, я була на зміні, у нас було втрьох на вахті: Гриценюк Сергій і Новікова Тетяна. Ми були втрьох. І тут двадцять четвертого лютого о п'ять ранку телеграма, чергував Гриценюк Сергій. Ну, у нас дві кімнати, одна жіноча, друга чоловіча. І відкриває Сергій нашу кімнату і говорить: дівки, вставайте, війна. Е, ну, я одразу позвонила, дозвонилася до пожежників. Вони мені повідомили, евакуація повна, е, на автостанції збір.
Я дала розпорядження своїм співробітникам, ну, збирати речі і виїжджати. А сама е, пішла на гідрологічний пост. Невідомо було, наскільки це затягнеться, чи взагалі-то думала, що е, наші відіб'ють скоро, а я покину тут усе. От, і тоді що? Перерив буде. А якщо перерив, то тоді вже ця цифра, ну, одна єдина цифра, вона вже, да, може воно там не, не вплине, але вона вже не точна. А потім я почала прилади збирати потихеньку, консервувати станцію. Потім я не встигла ви, ну, виїхати звідти. Ну, я, е, я знала, що я не сама залишилася, тому що е, в будь-якому випадку пожежники там м, повинні бути. І я їм телефонувала і спілкувалася з ними. Е, були медики, теж були самопоселенці, люди, яких раніше ну, відселили, а потім вони таки повернулися у свої домівки. От. Ну, коли я залишилася, я сиділа на порозі, коли дивлюся, сусід проїхав повз метеостанцію. За майданчиком у нас люди в приватному секторі живуть. Потім люди, які там залишилися, організувалися і вирішували питання, там, ну, на десять годин ранку збиралися кожного дня і вирішували питання, кому що треба, кому вода, продукти, ну і все таке. Ну, облаштовували побут. Я спостереження проводила постійно. Зараз ці заміри, виміри ми виконуємо, потім є у нас в персональному комп'ютері програма Метео, заносимо в програму Метео, програма формує синоптичну телеграму і передаємо на Київ. Так само формує і перфорацію. Це теж кодування, це той цифровий ряд, З блоками по, по всім метеорологічним величинам, які ми вимірюємо. Тобто там і тиск, там і температура, і вологість, і хмарність, і видимість, ну там все, да, і опади, все. От, е, але дев'ятого березня е, пропало світло. І все. Е, програми е, не можу включити, немає світла. Е, але отой досвід, який я отримала на метеостанції Тетерів, тоді, коли я прийшла на роботу, то не було ж програми метео, було все оброблялося вручну. Це все кожний строк вручну, тиск розписати, те розписати. Згадала свою роботу в Тетереві і отак працювала вже, вручну все обробляла. А потім, коли вже з'явилось світло, коли відновили там енергопостачання, тоді це все, що я робила записи, все в програму «Метео» заносили. Час від часу я ще ходила на гідрологічний пост. Правда, не сама, а в супроводі з кимсь, бо туди два кілометри йти, і по дорозі мог зустрітися хто завгодно. Коло метеостанції заселилися вісімнадцятого березня. А до того я чула, техніка гурко, ну, гуркотіла, літаки оці літали, ракети літали. Тобто, ну, вони були, але вони були десь далеко. Ну, зайшов перший раз десь років дев'ятнадцять-двадцять йому. Таке нещастя, ну, ну обдертий той. От. Зайшов, питає, коньяк є? Я говорю, що в ресторані, ну, нема коньяка. Ну, різні питання почав задавати, там, що ви здесь делаете? Я говорю, я на роботі. У мене, говорю, міжнародна організація під егідою ООН. Я на роботі, а ви, говорю, що здесь делаете? Тобто я з ними не церемонилась. Далі знов там підійшли троє, ті самі питання, телефон провірили.
Ну, в принципі, за той період, поки їх не було, я все поховала, і в мене там, ну, нічого було брати, що казати, я теж все, був час і обдумати. От. Ну, це що психологічно важко. От, і, і вночі виходить на майданчик дуже страшно, вони встановили комендантську годину. То я виходила і вночі виходила. Е, було таке, що і бачила в темноті такий кружечок. Е, ну, тобто я не знаю, не, не розбираюся, чи це тепловізор, чи що. Ну, щось на мене було, е, ну, за мною спостерігали, так скажемо. Ну, ми бачили, да, що вони там е, біля гуртожитку щось збираються, е, ті клумаки грузять на свою техніку. Потім е, вони поїхали. Я перший раз вийшла в центр на дорогу, оце що на Київ, дев'ятого квітня. Я вийшла і я була просто в шоці. Там е, все потрощене, все поламано, дроти валяються, палені автомобілі по дорозі, дорога перегорожена була автобусами, якими перевозять співробітників зони відчуження. От я перший раз вийшла, а потім не зразу заїхала ще й адміністрація зони відчуження. Заїхали вони одинадцятого квітня і заїхали з екоцентра. Поруч організація знаходиться із нами. Ну, дружня організація, в нас є обмін інформацією. І зайшли до мене співробітники екоцентра, побачили мене і сказали: збирайся, завтра їдемо додому. Відновили роботу, приїхали два співробітника на вахту, подоставали прилади, світло відновили через день, дев'ятнадцятого квітня. Все попідключали, почали працювати далі.